Вітаю вас, мої любі близнюки! Ви на каналі Астроната. З вами я, ваша Наталі, астролог, і це прогноз на січень 2026 вже року. Вже 26 рік, любі друзі. Ну, січень – це місяць високої концентрації енергії. У нас Нептун переходить в Овна остаточно, і він задає вектор на 14 років у ключовій сфері вашого життя. Фішка місяця – парад планет, який створює дуже цікавий такий енергетичний момент і буде впливати на ваші дії, рішення. Взагалі дуже крутий період. У нас січень – супер місяць. Про це все ми сьогодні поговоримо. Нагадаю, прогноз дивимось за знаком асцендента і потім вже тільки по сонцю, місяцю, якщо у вас сильні ці планети в карті. По асценденту більш дієві такі прогнози, але найкраще це ж особистий прогноз, а вже ж він буде тільки про вас, а не про всіх близнюків в цьому світі. Але якщо не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях свої дані народження, 5 показників. Це дата, місяць, рік, час обов'язково, місто обов'язково, народження, і я вам визначу його і відповім в коментарях. Це вже наша така маленька традиція, тому всі, хто до мене звертається, всі отримують свої відповіді. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. У мене тут багато прогнозів для планування якісного життя, щоб йти в майбутнє з ясністю, впевненістю і зі стратегією. Прогнози від Астронати – це не пророцтво, а потужний інструмент для планування майбутнього. До речі, у мене стартує навчання 21 січня. В моїй школі прогнозів йде набір на курс по соляр. Тож запрошую вас, всіх новачків, всіх, хто в темі, хто ні. Це дуже цікавий такий інструмент, який, я вважаю, must have зараз для всіх людей. На курсі ви розберете свій персональний прогноз, зрозумієте, як планувати свій 26-й і всі наступні роки вперед, щоб жити з ясністю, впевненістю і з прописаною стратегією. Як стати астрологом, вивести свій продукт в люди, все це також я розповідаю. Всі подробиці залишу в описі під цим відео. А зараз, любі близнюки, прогноз на ваш січень 26-го року. Розпочинається місяць повним місяцем в раку 3 січня у вашому другому секторі. Оскільки цей прогноз записую вже пізніше, у вас буде час і можливість, щоб рефлексувати і зрозуміти, що у вас там відбувалося і працює чи це у вас чи ні. Повний місяць – це енергія завершення результатів і ясності. Другий дім – це сфера грошей, ресурсів. І тут, можливо, завершувалися якісь важливі фінансові процеси, ви могли отримати прибуток або винагороду за попередню працю, або успішно завершити покупку, або інвестиція вистрілила. Ну, якийсь результат або завершення по темі фінансів, того, що ви вкладували до цього в цю тему, воно відбувається. Це час, коли всі зусилля, які ви вкладали, дають конкретний результат. Меркурій йде по восьмому сектору до 20 січня в Козирозі.
І цей транзит, він про що? Про таке конструктивне і практичне мислення. Тут концентрація йде на фінансах і ресурсах чужих, на навчанні, на поїздках і розширенні кругозору. Тут взагалі тема фінансів чужих що означає? Це кредити, виплати, спільний бюджет з партнером. Тобто це не ті фінанси, які ви заробляєте самостійно, а які ви використовуєте для свого збагачення або для свого життя. І це може бути прибуток від пасивного доходу, або спадщина, яка до вас йде, або виплата якась, яка приходить до вас. І тут Меркурій – це наша логіка, мислення, поїздки. І ось тут все, що пов'язано у вас до 20 січня, відбувається в темах саме цих. Тож використовуйте цей період для аналізу і планування розумного такого управління ресурсами, особливо чужими. Це кредити, страховки і тощо. А з 20 січня, коли Меркурій перейде в Водолія і буде йти по вашому 9 сектору, ось тут ваші думки будуть зосереджені на темі навчання, освіти, подорожах, на тому, щоб з кимось ви комунікуєте з людьми здалеку. Ось тут може бути або за кордоном, або комунікація, яка стає більш такою ще прогресивною, технологічною, пов'язана з колективною діяльністю, інтернет-проектами, груповою роботою, тому що все ж таки в Водолії відбувається цей транзит. Тому ви можете обговорювати або реалізовувати якісь інтернет-проекти, або колективні ідеї в цей час. Це може бути знайомства або якісь контакти у професійних колах ви отримаєте. І взагалі онлайн-проекти, навчання, будь-які медійні історії, вони тут будуть дуже актуальні з 20 січня. Далі Венера приєднується до Меркурія, вона йде по Козерогу до 17 січня в вашому восьмому сектору. І тут головна енергія краси, задоволення, гармонії, приємності, маленьких радощів, пов'язана з фінансами, спільними ресурсами, інвестиціями і цінностями. І що дає цей транзит? Переоцінку фінансових партнерств, гармонізацію відносин, пов'язаних з грошима, перш за все. І взагалі ця тема така, що тут у вас якась радість в темі фінансів. Можливо, до вас приходить виплата якась, або чоловік дарує вам якусь суму, або ви використовуєте, вам одобрюють кредит, наприклад, або тут що пов'язано з чужими ресурсами, тут така маленька радість. А з 17 січня, коли Венера перейде в Водолія, ваш 9-й сектор, тут енергія приємності, радощів і переходить у сферу особистого розвитку, інтелектуальних проєктів, гармонію сфери освіти, подорожей, тобто нові цікаві контакти, натхнення для навчання, приємні якісь колективні проєкти або така інтерактивна діяльність у вас починається в цей період. Тож використовуйте цей час для подорожей, навчання, розвитку нових ідей і гармонізуйте комунікацію у колективах і онлайн-проєктах. Марс. Марс також у нас буде йти по Козерогу до 23 січня у вашому восьмому секторі. Тобто ви помітили, у нас там і Меркурій, і Венера, і Марс, і ще й в Козерозі у нас Сонце на хвилиночку. Тому тут якби багато енергії концентрується. Ну, давайте про Марс. Коли Марс буде йти до 23 січня, тут вогонь вашої активності, боротьба і дії, все спрямовано на фінанси, на спільні ресурси, на інвестиції, на трансформаційні якісь процеси. Тобто тема чужих ресурсів для вас дуже актуальна. І ви прям, у вас дуже багато тут енергії, щоб реалізувати щось, взяти інвестицію або вкластися, або отримати якийсь такий пасивний дохід, який буде, ну, прям дуже сильний, дуже міцний. Тут вирішуються складні питання в цей період, приймаються якісь рішення щодо змін у глибинних або прихованих сферах життя. Тож дійте впевнено в цей період, продумано, використовуйте енергію для розв'язання складних фінансових або трансформаційних питань. І потім, коли Марс перейде в Водолія, в ваш дев'ятий сектор, а це буде вже з 23 січня і далі, тут ваша активність і такий запал перейде в сферу освіти, подорожей, колективних проєктів, тому що Марс буде ще й по Водолію йти, так? Тут у вас відкривається, ну, прям такий вогонь енергії в сфері інтернет-проєктів, обміну знаннями, нових ідей. Тож використовуйте енергію Марса для просування ідей, проєктів, колективної сфері і будьте ініціативними, але орієнтуйтесь на довгострокові результати. Отож, друзі, ви помітили, що в січні дуже багато енергії, формується парад планет: Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс, Плутон, ще додасться трішки пізніше, буде торкати, рухається поруч і буде таким головним акцентом, ну, там весь місяць, але з 17 десь січня особливо. І оцей парад планет, він торкається ключових сфер вашого життя, 8 і 9 сектору. Восьмий дім – це чужі ресурси, фінанси, такі глибинні якісь процеси. А дев'ятий сектор – це освіта, подорожі, це колективна діяльність, інтернет-проекти, обмін знаннями, новими ідеями. І коли кілька планет, вони рухаються разом, астрологічною мовою це називається стеліум планет, тут відкриваються ключові можливості не тільки на цей місяць, це задає цикл, тренд. І це важливо вловити ці моменти і використовувати стратегічно і спрямовувати енергію на розвиток і досягнення результатів, тому що тут дається, ну, прям всі вам карти і жезли в руки. Новий місяць 18 січня буде в Козерозі, в вашому також восьмому секторі. Це ще підсвічує, що нова енергія зароджується тут.
І це в темі фінансів, спільних ресурсів, трансформаційних процесів, взагалі тема чужих фінансів. Тут буде якась відбуватися нова енергія, нове щось закладається, ви вже це відчуваєте. Тому розпочинайте нові процеси, що закладуть основу для майбутніх досягнень у цій сфері. Рекомендую використовувати як? Планувати важливі фінансові або інвестиційні кроки, запускати нові проекти, пов'язані з співпрацею або спільними ресурсами, у когось брати гроші, щоб прокрутити їх для вашого стартапу. Глибинна робота над собою, над своїми психологічними установками і вирішувати питання, які стосуються спадщини, кредитів, юридичних якихось моментів. 3 січня відбудеться з'єднання Сонця і Плутона у вашому, так, у тельців 10, у вашому дев'ятому секторі гороскопу. І це такий потужний цикл змін, глибокої трансформації. Плутон буде йти по вашому дев'ятому сектору ще до 43-го року. Але це говорить про те, що вам потрібно в корні змінити тему вашого світогляду, вашої освіти, змінити освіту взагалі повністю, трансформувати її. Тема подорожі за кордону, закордонних справ, людьми, з якими ви працюєте з-за кордону, імміграційних процесів. Сонце буде кожен рік зустрічатися з Плутоном в цій точці і підсвічувати вам, що вам потрібно переосмислити, очиститись, оновити. І це тема стосується саме теми закордонної або іноземців, ну, ось тут в такому ключі. Так, Нептун остаточно перейде в Овна, ваш 11-й сектор, і з 27 січня, і залишиться тут на 14 років. Цей транзит, він задає довгостроковий вектор розвитку у сферах, пов'язаних з дружбою, колективною діяльністю, інтернет-проектами, соціальними ініціативами. І він сприяє глибинному такому переосмисленню взаємин в групах, в творчому підході до командної роботи і розширенню вашого соціального і професійного кола. У прогнозі на 26 рік для всіх знаків я вже трішечки розкривала цей аспект, обов'язково перегляньте повний прогноз для близнюків на 26 рік, обов'язково, там дуже багато роботи, я для вас дуже старалася і там прям про весь ваш 26 рік. Тож обов'язково подивіться, посилання залишу під цим відео. Одне можна сказати точно, що цей транзит, він допомагає вам ставати більш інтуїтивними, творчими і здатними до нестандартних рішень у колективах. Тобто тут буде взагалі така енергія проходити, нептуніанська енергія, вона завжди про якесь таке творчість і розмиті кордони. Ось так.
Але я обов'язково запишу ще відео про Нептун одразу після повних прогнозів на січень я запишу по Нептуну, тож ставте дзвіночки, щоб не пропустити. Отож, дорогі мої близнюки, підсумок січня для вас. Головні теми місяця – це енергія активна в навчанні, в поїздках, розширення кругозору, інтернет-проекти, комунікація з друзями, з партнерами, фінанси, чужі фінанси, дуже прям виділення, або це спадщина, або інвестиції, або якась тема, якою ви берете чужий ресурс, використовуєте у своїх інтересах. Тож використовуйте енергію цього параду планет для того, щоб стартанути в цьому році, і це прям для вас виділено цей час для цих сфер. Стежте за моментами потужної планетарної енергії цієї з 17 січня, але насправді весь місяць, і буде ще навіть на лютий переходити. Новий місяць підсвічує вам, що потрібно стартанути якийсь фінансовий проєкт спільний з кимось. І взагалі я вам бажаю найкласнішого і продуктивного січня, дорогі близнюки. З вами була ваша Астроната. Підписуйтесь і побачимось в наступних прогнозах. Па-па!